Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання, друзі, ось такого в NPC. Потерянный грог Алкача Віскі. Друзі, нажимаємо це завдання. Нажимаємо кнопку "Прийняти". Друзі, відкриваємо на завдання, відкриваємо "Показати на карті", друзі. Нам потрібно попасти в внутрішні землі. Це ось сюди, на цей берег. Друзі, як ми будемо попадати? Закриваємо карту. Друзі, відкриваємо карту і біжимо в лагерь Громгола. Друзі, давайте спочатку побіжимо туди, в цей лагерь, а далі я продовжу і розкажу, як що далі робити. Друзі, ще хотів вас, щоб ви поставили, друзі, лайк під відео та підписалися на канал. Так, беремо, коротше, перелітаємо сразу в Громгол і вже звідти я розкажу, що далі. Друзі, після того, як ми знаходимося в лагері Громгола, нам потрібно скористатися зараз дирижаблем, попасти на другий континент карти. Друзі, нам потрібен дирижабль, дирижабль знаходиться іменно в цьому лагері, тому ми сюди і прибігли. Треба зараз нам попасти в Тірисфальські ліса. Зараз я все вам розповім, друзі, і ми виконаємо це завдання. Друзі, також сохраніть собі, будь ласка, точку повернення в Піратській бухті. Якщо не спіли там зберегти, то збережіть, будь ласка, в Громголі. Друзі, ось ця сторона, ось такий синій темний прапор. Біля нього ми отут очікуємо, поки прилетить дирижабль, друзі. Поки очікуємо його. Друзі, підлітає дирижабль в Тірисфальські ліса. Він от прилетів оттуда. Тепер нам, виходить, ми заходимо на цей дирижабль. І все, і чекаємо, поки він відправиться в Тирисфальські ліса. Все, продовжаємо. Далі. Так, друзі, прилетіли ми в Тірисфальські ліса. Відкриваємо, друзі, карту. Бачимо, ми отут знаходимося. Нам треба зараз попасти в предгорях Хілсбрат. Тобто, виходить, нам от сюди потрібно в цей млин Терена прибути. Тобто, треба добігти сюди. Ми або біжимо дорогою, або користаємося, якщо є у вас точка перельоту в це місце. Бігти, показую, як бігти. Значить, ми ось сюди, по цій дорозі, ось так сюди біжимо і попадаємо в Серебряний Бор. В Серебряний Бор отак біжимо сюди ось цією дорогою. Тут повертаємо, виходить, сюди, і ми попадаємо в Хілсбрат. Тепер, значить, наше завдання попасти в цей млин Терена. І далі я розповім, що далі. Я скористаюся перельотом, друзі. Так, біжимо. Так, де там той город? Ага.
Можна і пробігтися, але все одно, якщо в мене є збережена точка, думаю, у вас також є збережена точка, якщо ви граєте за Орду. Якщо немає, то тоді, друзі, вам тільки бігти, все. Таке завдання, знаєте, друзі, скажу, кумарне. Таке якесь тошноте, будемо так казати, того що, блін, оце бігти десь непонятно з якої сторони карти, на якусь другу частину карти. Коротше, таке, не люблю такі завдання, не знаю я кому. Це не так фрізе. Блін, де він? Щось я заблудився. Ага, во. Так, підходимо до цього чувачка, який нам займається перельотом, і нажимаємо в млин Терена.
Говори быстрее. Будь осторожен.
Все, друзі, летимо поки туди, буду на місці, продовжу і розкажу, що далі робити нам. Так, друзі, прилетіли ми в млин Терена. Друзі, сідаємо сразу на свій транспорт, відкриваємо карту і біжимо, друзі, ось сюди. Ось в оце місце. Так, ну я на паузу не буду ставити, біжимо в те місце, де я показав. Друзі, ось ми тут знаходимося. Тепер біжимо ось сюди, дивіться, зараз я покажу. Ось, виходить, є отакі грифони, ми їх обігаємо, пробігаємо мимо і біжимо прямо. Прямо ось так. Все, ось сюди, цим каньйоном. Все, ми попали в внутрішні землі. Бачите, де ми вибігаємо зараз.
Так, друзі, ми ось тут знаходимося зараз. І зараз нам потрібно бігти аж сюди на берег, от сюди в цю зону. Вже далі я не буду показувати, вже коли я буду на місці, то далі продовжимо. Друзі, відкриваємо карту. Бачимо, ми маємо ось знаходитися тут. Чому тут? Тому що тут йде спуск получається, на пляж. Ну, тобто на берег, будемо так казати. Тобто от в цю зону. Тому що якщо не знайти цей спуск, можна ще другим способом, от звідси просто впасти в воду і все, не розбитися. А так далі там, ну, просто критична ситуація, ви просто впадете, помрете і все. Так, значить, ми знаходимося зараз на пляжу цьому. Біжимо так сразу в той напрямок. Ось сюди до нашого поселення. І там також собі відкриємо точку на всякий случай життя. Так, просто біжимо. І зараз я покажу, де там ці фляги роздобувати. Дивіться, є на землі от ці ітем предмети, портвейни. От один портвейн ми вже отримали. Ось таких нам треба 12, друзі, штук назбирати. І після того ми повертаємося, як я вже сказав, і чого потрібно було зберігати точку, для того, щоб ми могли затепешитися сразу в піратську бухту, щоб здати це завдання. Давайте зараз збережемо точку тут. Так, а де цей? Ага, він, походу, туди далі треба йти. Все зрозумів. Так, десь він тут знаходиться. Цей перельотчик, так я його називаю, да, от він. Все, зберегли. Так, і далі йдемо збирати ці пляшки. 12 штук, одна в нас вже є. Ось такий ітем предмет. Портвейн ось такий, нам треба назбирати 12 штук. Все, збираємо, коли вже зберемо на цьому пляжі, вони розкидані по всьому пляжі, так що просто уважно дивіться і ви будете їх знаходити. Коли ми вже зберемо 12 штук, тоді ми вже продовжимо. Друзі, ну все, дивіться, виходить, ми зібрали 12 ітем предмета. Нажимаємо кнопку L на клавіатурі англійську, нажимаємо на, ну, відкривається наш журнал завдань і нажимаємо показати на карті. Показує на карті, що нам потрібно повернутися в піратську бухту. І от чого я, друзі, і говорив, що нам потрібно зберегти точку там. Ну, щоб, чого? Того, щоб ми зараз могли скоро туди попасти. Тобто, щоб не бігти назад такими самими дорогами, як ми сюди бігли, а сразу просто нажимаємо камінь повернення і чекаємо, поки закінчиться кастування. Все, виходить, ми зараз знаходимося сразу в піратській бухті. Так, прогружаються наші NPC. Очікуємо.
Так, от цей NPC, в якого ми брали, алкаш віскі. Віддаємо йому ітем предмети і нажимаємо кнопку "Завершити". Все. Завдання ми виконали, друзі. Ось таке було неважке завдання, просто трошки геморойне, тому що треба було побігати трошки. Ще раз хотів би вас попросити, друзі, поставте, будь ласка, лайк. Все, всім гарного настрою, всім гарних настроїв в житті та в грі. Всім пока.